В ніч на 21 червня Росія атакувала Україну. Зокрема, російська авіація скинула бомбу на місто Селидове. Голова Донецької ОВА повідомив про двох загиблих і трьох поранених. У зоні ураження опинилася житлова забудова, пошкоджені 5 п'ятиповерхівок і 6 приватних будинків. Під час нічної атаки РФ сили ППО збили 4 керовані авіаційні ракети у Кіровоградській та Херсонській областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила 1060 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять 531 980 військовослужбовців.
Як ви вже можете бачити, це якраз трофейний російський танк «Мангал», який майже захищений від якихось FPV-дронів, але, як ви знаєте, його якраз зупинили FPV-дрони. Спочатку скидом, а потім вже добили FPV-дроном. А зараз ми подивимося саме, як тут що виглядає, що тут видно і що з нього вийшло. Як ви можете бачити, тут майже взагалі нічого не видно для механіка-водія. При цьому башта заштопорена, вона взагалі без снарядів, він не стріляє. Ну і взагалі, що тут стріляти? Це російський Т-62М, який був виготовлений ще в 60-х роках. Зараз він без броні, без снарядів, але використовувався як для перевозки, я так розумію, особового складу. Тут при цьому був взятий в полон саме екіпаж, особового складу з ним не було. При цьому, як бачите, динамічний захист, який в ньому є, він порожній, боєкомплект відсутній, гармата заштопорена, башня заштопорена, він просто використовувався як таксі. При цьому головним його захистом був якраз РЕБ, який висів по кругу. Зараз його, відповідно, немає, ми його досліджуємо. Але дуже цікаво, що це таксі порожній, захищений ребом для перевозки особового складу.
Як я вже неоднократно говорив на стрімах, саме отакий сарай-мангал, він захищає особовий склад від якихось там, можливо, уламків, але головне, щоб тут був робочий РЕБ, який буде захищати, щоб дрони не долітали, тому що якщо долетить, ця броня не сильно спасе. Але головне, що в танка потім втрачається якраз його вогнева міць, він не може стріляти, він нічого не бачить, він не може крутити своєю баштою, тому використовуватись може тільки для таксі. От для такого таксі вони вибрали саме з якихось елементів, я не знаю, електрощитової. Вони вибирали метал, де вони тільки могли знайти, вони їм обварили. Потім по кругу поставили РЕБ без камер, тобто без спостереження. Все, що бачить механік-водій, це там два триплекса і все. Але як ми його збили? Ми його збили, точніше зупинили. Зупинили скидом. Скидом якраз був збитий на цьому катку, як бачите, елемент резини. Тобто ця резина була збита, і він тоді був зупинений. І деякі якісь є пошкодження. Збили каток, збили резину, зупинили танк. Далі вже потім добивали FPV-шкою зверху. Але давайте ще подивимося, що знаходиться в нього всередині, тому що це також варто уваги. Ось так виглядає це їхнє підсобне приміщення. Тут, можливо, жив особовий склад, тому що тут є спальні мішки, тут є їхні продукти харчування, їхня вода. Так виглядає саме башта без броні, без динамічного захисту, звичайна башня Т-62М. При цьому з закритим люком заряджаючого, і тут сидів, я так розумію, командир. Єдине, що тут було нового на цьому всьому танку 60-х років, це радіостанція, тому що нова антена, і там видно провода, до якої підключалася радіостанція, і, звісно, РЕБ, який був по кругу, і підключався за допомогою звичайної польовку, яку роблять зв'язківці для тапіка ТА-57. З усіх оптичних засобів, які має цей танк, <laughs> що в командира, що в навідника, в цьому танку сараю нічого не видно, тут бачить тільки механік-водій. При цьому в цей люк я <laughs> залізу спокійно і подивлюся, як там без механізму заряджання заряджаючим. Тут місця набагато більше, при цьому до сих пір сліпота і нічого не видно.
І зараз ми поговоримо саме з механіком-водієм, який приїхав на цьому танку і до цієї точки, де ми зараз знімаємо, як цей танк Т-62М, як він себе показує? Стара рухлядь разом з цим сараєм, чи...
Під час пересування дуже гримить цей сарай. Тихенько не під'їдеш там, де треба. Це по-перше. По-друге, двигун трохи вже застарілий, пускає дуже велику димову завісу за собою тягне. Ну і такі, він вже уставший. Це вже не та техніка, на якій повинні проходити якісь дії.
Але все одно мотор працює, заводиться, він може їхати, задня передача працює.
Так, всі передачі працюють. Не так сказати, що відмінно, але включити їх можна. Так як перша і остання, вони всі включаються, але з великим натягом.
Що видно механіку водію в такому сараю, яка в нього обзорність, що видно саме?
Механік водій бачить тільки вперед, якщо йде по похідному, в нього більше обзор. Якщо йде по бойовому, в нього взагалі обзору, ну, дуже, дуже маленький.
Тобто, можливо, вони навіть їхали по похідному, або хтось збоку сидів і вказував йому дорогу, тому що, я так розумію, бортового радіозв'язку не було з екіпажем.
Так. Інакше не можна. Неможливо. Да.
Хтось, можливо, сидів збоку і вказував йому, куди їхати.
Неможливо. Хтось коригував ці всі дії їхні.
І ось так цей російський танк «Сарай», який був саме придуманий для того, щоб захищатися від FPV-дронів і від скидів, був зупинений якраз від скиду. І ось так уже FPV-дрон зупинив цей танк. Це, бачите, пробоїна в цьому танк-сараї. І, як я вже говорив, башта заштопорена, без снарядів, він не стріляє взагалі. Мав захист РЕБ і одну єдину радіостанцію, яка також була знята. Сліпий танк «Сарай» тепер вже в лавах Збройних сил України.
Другий відкид!
Новоприбулі, які приїхали після навчальних центрів, не попадають зразу в зону бойових дій. Вони проходять злагодження на одному із наших полігонів бригади. Вони проходять ще один вишкіл, навчаються працювати зі зброєю, яка є в підрозділах, з тяжкою, легкою, з гранатометами, не тільки. Вони навчаються працювати в парах, вони навчаються працювати відділеннями, вони навчаються працювати в посадках, в полях, в окопах. Ну, навчаємо все їх всьому для того, щоб вони зберегли собі життя та своїм побратимам. Ну, звісно ж, виконували бойові поставлені задачі.
В даний момент я зараз інструктором треную, навчаю наших хлопців, передаю свій досвід, який я дістав в Херсоні, в Бахмуті. Найважливіше, щоб вони вміли правильно захистити себе, захистити побратима, надати допомогу, не залишати, коли вони є, не дай Боже, трьохсоті, то забирати завжди з собою, бо на них також чекають вдома рідні і близькі їхні.
Під час навчання з новоприбулими, з нашими рекрутами, ми ведемо з ними постійно роботу, постійно спілкуємось, постійно розмовляємо. Під час розмов, занять взнаємо навіть про їхні якісь проблеми вдома, можливо, ще якісь їхні проблеми. І починаємо їм допомагати, поки вони в цьому періоді під час навчання. І хлопці бачать, що у нас дійсно дружній колектив, що всі тянуться один за одного. І скажу навіть більше, в піхоті, не знаю як в яких, але саме в нашій бригаді ми один одного ніколи не кидаємо.
В якому положенні накладаємо турнікет?
Потрібно тактичну медицину, а точніше домедичну допомогу знати усім, не лише військовослужбовцям, а й цивільним, і ДСНСникам, тому що це ті навички, які рятують нам життя до приїзду медиків. Ми надаємо домедичну допомогу. На нашому рівні все, що ми можемо зробити, це мінімальні навички, правильна послідовність цих дій. Це все, що врятує нам життя, і не лише життя, це й врятує нам кінцівки.
Якщо на звичайний бінт, будемо тримати 10 хвилин. Друже, ти як?
На фронті що у нас основне? Саме перше і основне у нас є це зберегти своє життя, життя побратима. Ну, потім вже друга задача, де не допустити ворога, не пропустити.
Що стосується піхоти, Піхота – це є дійсно воїни, тому що вони завжди на передньому краю. В піхоту завжди стріляють, в них летить все, по ним працює вся артилерія, вся гусянка, по ним просто працює все, і вони завжди на передньому краї. Піхота, вона завжди працює, не тільки стріляє, воює. Поки одні стріляють, воюють, другі просто вкладають своє здоров'я в цю землю, щоб робити щілини, окопи, траншеї та бліндажі.
В ЗСУ я тільки через те, що я своїми знаннями, своїми діями, я бойовий медик, я можу передати чіткі, якісні знання своїм побратимам, посестрам, можу допомогти їм зрозуміти важливість цих знань, а також будь-яку ситуацію я надам домедичну допомогу.
Ти мене чуєш, братику? Розмовляй зі мною. Не відходь.
Відносно мотивації, мотивації в мене вдосталь, мої хлопців теж мотивації вдосталь. Ми завжди мотивуємо один одного жартами. От вийшла якась неприємна ситуація, чи получили, наприклад, ми получили, а не дали, коли робили роботу, то робимо на цьому просто жарти. Не вийшло сьогодні, вийде завтра, не вийде завтра, вийде післязавтра. І коли ти йдеш до своєї мети, от в ній народжується мотивація. Без віри в перемогу, я думаю, до нас би надалі не приходили б хлопці, які є ще вмотивованими.
Воюю вже 2 роки заради того, щоб мої діти, рідні жили в безпеці і щоб якнайскоріше завершити цю війну з перемогою.
Ну, скажу прямо, що я воюю за державу, яка дала мені герб, прапор, яка дала мені громадянство, яка дала мені мову, якою я зараз розмовляю, дала мені людей-побратимів, з якими я зараз тут. Але хочу сказати наступне. Я думаю, прискориться кінець цій війні тоді, коли дійсно всі встануть з дивану і будуть робити те, що мусять.
На Волині судитимуть посадовця одного з правоохоронних органів та його спільника. Вони налагодили схему переправлення чоловіків за кордон під виглядом інвалідів. Такі послуги коштували 8 тисяч доларів США. Як це працювало? Клієнт на кордоні називає пароль спільнику-прикордоннику, після чого його оформляють як інваліда без відповідних документів. Це один з епізодів. Звичайно, що правопорушники перестраховувалися, напевно, не могли дати 100% гарантії. І ділили гроші на три транші. 4,5 тисячі доларів – це початок підготовки до виїзду за кордон. 1,5 тисячі доларів перед виїздом. 2 тисячі доларів після виїзду за кордон, які передавала уже довірена особа.
Фігуранта було затримано під час отримання коштів. Як то кажуть, спіймали на гарячому. ДБР вчергове наголошує: порушуєте закон, будьте готові нести відповідальність. Далі поговоримо з вами про роботу митниці та протиправні оборудки, які вимивають кошти з державного бюджету в кишені посадовців. Перед Фемідою постануть співробітники львівської митниці, які за гроші оформляли товари як гуманітарку. Слідчі задокументували декілька епізодів, де посадовець роз'яснює механізм ухилення від сплати митних платежів та його фінансову привабливість. Ось один із них. У травні 2023 року митник запропонував бізнесмену організувати швидке, майже експрес-оформлення товарів під виглядом гуманітарки без сплати мита. Розмір хабаря визначав у плаваючих відсотках від загальної вартості вантажу. Вийшло 22 тисячі доларів, а це 14% вартості вантажу. Працівники ДБР затримали зловмисника під час отримання чергового хабаря. За одержання неправомірної вигоди можна на більш ніж 10 років сісти за ґрати. 22 тисячі доларів, 10 років за ґратами. Зважуємо, чи варта шкура вичинки?
Слідчі Головного управління Національної поліції Житомирської області встановили, що аферу з державними коштами задумав 26-річний киянин. Чоловік залучив свою 26-річну співмешканку, рідного дядька та кількох інших спільників, жителів Коростенського району. Одного з них було призначено керівником ТОВ, напрямком діяльності якого була переробка м'яса та виготовлення м'ясопродукції. Саме це товариство взяло участь у конкурсному відборі інноваційних проєктів у Державній інноваційній фінансово-кредитній установі. У результаті було схвалено надання кредиту у 24 мільйони 900 тисяч гривень для запуску виробництва з інноваційного методу пакування м'яса. Насправді ж проєкт не реалізувався. Майже 14 мільйонів гривень були переказані на рахунки підконтрольних підприємств та фізичних осіб-підприємців під виглядом закупівлі обладнання. Нині слідчі оголосили організатору та п'ятьом його спільникам про підозри у привласненні або заволодінні майна шляхом зловживання службовим становищем та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, за частиною 5 статті 191 та частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства їм загрожує позбавлення волі на строк до 12 років.
Проект «Брама» – це важлива ініціатива з кібербезпеки, запущена в Україні як оновлення попереднього проекту «Мрія». Діяльність проекту «Брама» направлена на захист медіапростору від російської пропаганди, блокування каналів, поширення дезінформації, протиправного та забороненого контенту. Також метою проекту є покращення медіаграмотності українців, зменшення впливу пропаганди від суспільства та популяризація безпечного поводження в мережі інтернет. Нашою місією є очищення інформаційного простору від російської пропаганди та дезінформації, знищення осередків незаконного поширення протиправного та забороненого контенту. Нашими цілями є це знищення російських осередків в інтернеті, зменшення рівня булінгу та цькування в мережі, протидія наркотикам та шахрайству, навчання та тренінги з кібергігієни, просвіта населення щодо інформації гігієни, залучення та мотивація громадян до активної громадянської позиції. Досягнутими цілями на сьогодні в рамках проекту функціонує телеграм-бот, який накопичує лінки на джерела, що необхідно заблокувати, телеграм-канал, де публікуються лінки для блокування спільнотою, вайбер-спільнота та сторінки в соціальних мережах Facebook та Instagram. З початку діяльності нашого проекту користувачі надіслали понад 140 тисяч лінків на джерела, які, на думку користувачів, необхідно заблокувати. Станом на червень 2024 року учасниками спільноти заблоковано понад 30 тисяч джерел поширення неприйнятного контенту. Як видно із статистики, роботи ще дуже багато, і ми потребуємо допомоги нових, небайдужих і активних учасників. Підписатися на даний проект ви можете за посиланням або за вказаним QR-кодом.
У Житомирі відбувся тренінг для жінок, які хочуть створити або розвивати власну справу. За результатами програми вони мають можливість отримати мікрогрант до 22 тисяч гривень.
Це проект, в рамках якого учасниці мають змогу отримати грант на свою самозайнятість або на розвиток бізнесу, або ж щоб перепрофілюватися. Тобто ми маємо можливість також оплатити професійні курси. Це вже друга хвиля. В рамках першої хвилі ми вже підтримали 3 бізнес-плани.
Фонд громади Житомира планує підтримати 10 учасниць в розвитку своєї справи.
То, зважаючи на те, що в більшості своїй чоловіки ідуть захищати батьківщину або вже захищають батьківщину, тому дуже важливо працювати з жінками і насправді величезний запит зараз в державі, щоб жінки вивчали і переходили теж на чоловічі професії. У нас сьогодні на заході порядка 50 учасниць, є і ВПО, є і місцеві. Всі дуже-дуже індивідуальні, цікаві, різні напрямки у людей. Більше половини – це вже зареєстровані підприємці, підприємиці. От, і дуже цінно, що ось є така аудиторія, тобто люди, які, по суті, малий і середній бізнес зараз є те джерело, яке наповнює бюджети.
Однією з підприємиць, учасниць тренінгу є Світлана. Вона переїхала з Донецька ще у 2014 році в Краматорськ, де відкрила свою творчу майстерню.
У 2020 році я отримала грант, придбала дуже унікальну вишивальну машину, <laughs> яка вишиває не тільки нитками, а ще й паєтками і шнуром. І започаткувала оце вже бізнес, оформилась як ФОП, і з 2020 року я працюю. В 22-му я приїхала спочатку на Волинь, а трошки пізніше до міста Бердичів, і тут продовжую свою діяльність як ФОПовець.
Держава допомогла підприємиці перевести деяке обладнання, однак матеріали не збереглися і витрати були суттєвими.
На сьогоднішній день дуже важливо для розширення, масштабування свого бізнесу, так, якісь трошечки фінансові вливання <laughs> для того, щоб продовжувати працювати.
Ксенія Житомирянка 1 березня втратила своє житло внаслідок атаки РФ, але руки не опустила і відкрила заклад харчування.
В зв'язку з тим, що мій чоловік з 2014 року на Сході, напевно, мене це вже просто виснажило, я захотіла поміняти кардинально все. І за підтримки свого чоловіка ми відкрили разом бізнес, хоча він там, я тут, але ми це зробили. Ми хотіли кав'ярню, але трохи, скажімо так, затратно вирішили, що це буде шаурма. І грантів ніяких не отримували, але як родина військовослужбовців, ті, що втратили житло, ми отримали допомогу від міста на придбання житла.
Кожен підприємець – це підтримка для міста і для перемоги, каже підприємиця.
Сюди прийшла, ну, перш за все, для того, щоб дізнатися, як живуть підприємці такого рівня, як я. Тут і внутрішньо переміщені, тут і родини військовослужбовців теж, я почула, є. Це дуже приємно, ми не повинні складати руки, ми повинні тримати тил і працювати.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С-ТВ. Наталія Циганчук входить до волонтерської сотні юристів України та з 2014 року надала юридичну допомогу більше тисячі військовим зі всієї країни.
Звертаються буквально з різних, з різних, з різних питань, оскільки не всі мають освіту, навіть середню, на превеликий жаль. І тому звертаються, тому що коли призвані вже на службу, виникає безліч питань, яких вони не знають.
Серед найактуальніших питань – це отримання грошової допомоги при підписанні контракту, каже Наталія.
Не кожен знає військовослужбовець, що при укладенні першого контракту потрібно подати рапорт.
Видається наказ про зарахування до військової частини, здійснюється нарахування, але якщо ти не подав рапорт, нічого ти не отримаєш.
Часто звертаються з питаннями, які стосуються виплат при пораненні.
Хочу наголосити, що в першу чергу всі повинні слідкувати за тим, що була форма 100. Це форма 100, вона оформляється тоді, коли особу забирають із поля бою або з іншої якоїсь там уже обставини. Якщо не буде форми 100, це дуже негативно буде в подальшому впливати на навіть відносини такого пораненого з військовою частиною, оскільки дуже багато випадків, коли поранений знаходиться на лікуванні, а в частині він рахується як самовільно залишив частину. З приводу надання відпусток, з приводу демобілізації, коли вони мають право на демобілізацію, коли їм встановлена вже там, скажімо, група інвалідності, там друга група інвалідності, а їх не демобілізують.
Також це проблеми з довідками та успадкуванням, каже юристка.
Звертаються з приводу отримання довідок різних, які стосуються у подальшому спадкування. В основному це ще звертаються і сім'ї загиблих, сім'ї пропавших безвісти. Зараз змінено законодавство, навіть якщо жінка, скажімо, перебувала із чоловіком військовим у цивільному шлюбі, але він, на превеликий жаль, загинув, вона має право на спадкування, але знову ж таки законодавча норма прийнята, але механізму реалізації не прописано, і в разі, якщо родичі будуть заперечувати, то їй все рівно в судовому порядку потрібно буде встановлювати цей статус.
За словами Наталії, на сьогодні є багато прогалин у законодавчих актах.
Верховна Рада повинна на ці моменти всі звернути увагу, оскільки достатньо було прописати цей механізм, і це б, як би скажемо, упростило ці всі от моменти.
Натомість в Міністерстві оборони відкрита гаряча лінія за номером 1512, куди можна звертатися з юридичними проблемами, радить юристка.
Можна звернутися, якщо це в Житомирі, то це можна звернутися в юридичну клініку Поліського національного університету. Там ми приймаємо. Можна зайти на сайт і подивитися юридична сотня от юристів, так? І вони надають також безкоштовну допомогу. Ну і до мене безпосередньо можна звертатися, я завжди надаю безкоштовно всім військовим допомогу.
Якщо ви хочете звернутися за юридичною допомогою до Наталії Циганчук, це можна зробити у Фейсбуці.
Далі хвилина пам'яті захисників, з якими попрощалася Житомирська область цього тижня. Пам'ятаймо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям.
У суботу, 22 червня, температура максимальна вдень плюс 28, вночі плюс 18. Вологість повітря 85%, вітер південний 1,8 метрів за секунду. У Житомирі до обіду буде ясно, без опадів.